Пане Олеже, була зовсім нещодавно, от ми говорили про те, наскільки іміджево, політично серйозним є удар для Путіна, збиття в Україні кинджалів, тих аналогів которым нет, якими він страшенно тішився. А сьогодні ми говоримо про те, що для нього є оцей рейд росіян, які воюють на боці України і, власне, мають свої цілі з тим рейдом, яким вони сьогодні ходили на Білгородську область. Що ця історія, як вона, от як політтехнолог, розкажіть, позначиться на Путіні? От як він теоретично міг навіть сприйняти цю новину? А ще цікавіше, знаєте що як наважився сказати йому про це той, хто сказав?
Ну, пам'ятаєте, як реагувала російська влада після подібного рейду у Брянській області? Да? Вони забили масову тривогу і роздмухали цей інцидент до такого рівня, що навіть державні ЗМІ Російської Федерації показували про це. А це якраз зіграло на руку нам, оскільки показало безпосередню вразливість російської сторони, зокрема і кордону, і прикордонних, і ФСБ. До речі, я нагадаю, що в Російській Федерації саме ФСБ відповідає за державний кордон цієї держави. Тому це безпосередній удар по ФСБ і демонстрація кволості, нездатності цієї структури забезпечити захист кордону Російської Федерації. І це,
Так він фактично дирявий. От що виходить, пане Олеже, що кордон фактично дирявий, його можна танком просто переїхати.
да, з язика вирвали, тільки хотів сказати. І, до речі, ці підрозділи Російської добровольчої армії, корпусу, вибачте, і Свобода Росії, вони незначні, вони не чисельні. Тобто, навіть якщо припустити, що там допомагали в розробці певних планів якісь українські, да, спеціалісти, я навіть не говорю про державних кіл, просто, да, то все рівно такими малими силами російські визвольні підрозділи демонструють масштаб заходів. А Грайворон це, ну, це хоч і близько до кордону, але це вже не якесь село. Да? Ви знаєте, що там знаходиться, зберігається навіть тактичний ядерний арсенал. І масштаб дій навіть невеличким загоном з державним кордоном колись великої Росії, ну, уявіть собі, це удар, це, якщо говорити там мовою Віталія Володимировича Кличка, фактично аперкот для Путіна особисто. Ну і по ФСБ, як його стовпу, на яким тримається його режим безпосередньо. Ну, ще декілька наслідків і для картинки чисто технологічної.
Розумієте, яка паніка в Білгородській області зараз панує? Вже, я думаю, що ви зможете показати ті черги з Білгорода тікаючих автівок. Ну що ж, українцям дуже як бальзам на душу, да, подібні кадри.
Так. І відверто, навіть не приховуючи, ну, безумовно, нас тішить ця історія. Ну, нехай бодай так зможуть відчути, що ми переживаємо.
І, до речі, ще один момент – повна безпорадність федеральних і місцевих влад в Російській Федерації, які не здатні забезпечити порядок навіть після невеличкого інциденту. Повторюю, російський добровольчий корпус – це не величезна армія, це всього лише декілька сотень осіб, які вчинили паніку на всю Російську Федерацію. А якщо мова буде йти про формування дійсно сильної антипутінської армії в межах прикордонних регіонів. І ще один третій наслідок, про який ми давайте з вами обумовимо. Люди, які розробляли цей партизанський рейд і його здійснили, вони розуміють, що Путін, скоріш за все, або має діяти наступним чином, або запровадити воєнний стан в прикордонних областях, і це буде на руку Україні, оскільки фактично перенесе війну вперше безпосередньо на суверенну територію Російської Федерації. Я мова йде не, зрозуміло, що не про Крим і про окуповані українські регіони, вони не є суверенними російськими територіями, це українські території, але Білгородська область є безпосередньо визнаним частиною, да, Російської Федерації, тому це фактично буде означати величезний подразнюючий чинник для всього російського суспільства. Нам зараз вигідно, щоб Путін запровадив воєнний стан в прикордонних областей, це ще більше буде руйнувати його підтримку в Російській Федерації. Це буде означати загальну мобілізацію, а це ще більше збільшує паніку, масові негативні настрої, те, що робить вразливість російського путінського режиму безпосередньою. І я думаю, що, в принципі, це одна з цілей. Давайте подивимось вечором, оскільки всі анонсують, що, скоріш за все, Путін буде якось намагатися відповісти на ці кроки, ну, в своєму виключному репертуарі.
В виключному репертуарі це тривогами, які ми будемо чути, пане Олеже, чи, можливо, буде навіть якесь звернення, можливо, ми його побачимо і почуємо, бо так видається, що, ну, він приймає рішення не з'являтися на публіці, але, ну, как би тут СВО не по плану.
Ні, Я думаю, що, очевидно, він ухвалить рішення, мені здається. Ну, якщо він дуже дурний і буде діяти так, як прописали наші українські розробники, да, то він запровадить воєнний стан в прикордонних областях. А ми зможемо подивитись реакцію частини російського суспільства на ці дії. За фабулою розвитку ситуації вони мають збільшувати вразливість путінського режиму. І зараз такі покусування Росії, території Росії є абсолютно виваженими. Знаєте, я от зараз можу побачити думку, до речі, коментуючи ці події, я нещодавно словив себе на думці, а от якщо наш глядач скаже, ну а навіщо це робити? Навіщо ми чіпаємо територію Росії? Навіщо там хай ці російські визвольні антипутінські підрозділи, от, ну, тільки ще більше злять цього звіра? Шановні, ні.
Чи не буде ескалації? Ну, справедливе запитання, направду.
Ні, ні, ще раз ні. Ми воюємо з Російською Федерацією, а значить, ми маємо прораховувати будь-які сценарії і робити будь-які кроки в цій війні, які будуть зменшувати силу політичного режиму Кремля і Путіна, фактично, який і використовує ресурси Російської Федерації задля знищення української нації. Тому це доречно, це правильно, це виважено, це абсолютно відповідає інтересам державної безпеки України. Мені сподобалося, як Буданов сьогодні прокоментував. Ми формуємо пояс безпеки навколо державного кордону України. Так само колись Путін, до речі, про це говорив, коли виправдовував свою так звану СВО.
Давайте поговоримо ще про один фронт дипломатичний. Мені так здається, що він працює зараз також надпотужно. Принаймні, ті заяви, які ми чуємо останніми днями, вони дають розуміння, що все-таки ніякий Захід від нас не втомився, як намагаються це розігнати пропагандисти російські, а ця підтримка, ця антипутінська коаліція, вона, безумовно, росте. Данія хоче в липні прийняти мирний саміт, який запропонувала провести Україна, але така зустріч вимагатиме залучення Індії, Китаю та Бразилії. Про це заявив міністр закордонних справ Данії Ларс Льокке Расмуссен. За його словами, на саміті щодо шляхів досягнення миру повинні бути присутніми не лише союзники України. Міністерство оборони України, схоже, дало візуальну відповідь на запропонований мирний саміт, опублікувавши в Твіттер зображення винищувача, накладеного на символ миру з підписом «Українська формула миру». Пане Олеже, формула миру нам зрозуміла, нам зрозуміли ці позиції, які ми відстоїмо. Президент неодноразово їх озвучував, але формат саміту, а наскільки це практична історія, да? Наскільки це перехід від теорії до якоїсь практики?
Ну, давайте скажемо, які цілі української держави для цього саміту. Перше, нам треба унормувати і поширити рамку формули миру, які пропонують Україні. Тобто Україні треба продемонструвати, що вона не лише здатна вести війну до переможного кінця, що Україна не лише займає таку жорстку мілітарну позицію, а Україна здатна пропонувати мирні ініціативи, говорити про них на дипломатичній мові, намагатися сформувати пул союзників задля руху і припинення бойових дій. Тобто, бо в інакшому плані оця пальма миру може перейти до країн, які будуть лише шкодити нашим першочерговим цілям, як в оборонній війні. Мова йде і про Китай, да, чия мирна посередницька ініціатива ще поки не завершена. Лі Хуей зараз всі очікують, що він буде в Москві. А вже нагадаю, є ще мирна місія Ватикану, і є ще місія 6 африканських президентів. Тобто, бачите, ми маємо три логістичні містки, які можуть, скажімо так, зашкодити першочерговим цілям України. Ну, я маю на увазі досягнення територіального суверенітету, відбування всіх кордонів, деокупація території, репарації.
Угу.
Ці всі базові параметри, які ми маємо захистити зараз в публічному дипломатичному середовищі. Показати друге, показати єдність західної коаліції в підтримці формули миру, вибити деякі аргументи з країн третього, скажімо так, не світу, а третьої позиції у нашій війні, наприклад, Китаю, який фактично гібридно може монтувати російське бачення завершення війни і досягати їх за допомогою під камуфляжем цього миру. Це дуже важлива гра. І Україна робить абсолютно правильно, демонструючи єдність західної коаліції, формуючи і унормовуючи, знаєте, російською, українською мовою окапуючи, да, прикопуючи, да, оцю формулу миру, щоб вона в твердий ґрунт лягла. Для цього потрібен саміт, для цього потрібен діалог, для цього потрібна розмова, про яку б написала вся світова преса, і поширення цієї рамки дозволило б Україні ще більше цементувати, да, всі дипломатичні кола навколо саме українського варіанту миру.
Я, пане Олеже, тоді додам, ви згадали про мирні ініціативи ще різних сторін. Я от додам, зокрема, про ПАР. Делегація лідерів шести африканських країн планує провести переговори з Києвом та Москвою у червні. Свою місію вони називають миротворчою. Про це повідомив посередник Жан-Ів Олів'є, який допоміг організувати ці перемовини. Зокрема, африканські лідери хочуть обговорити, як вони можуть заплатити Росії за добрива, яких потребує Африка. Власне, він зазначив, що вони також обговорять питання спрощення проходження зерна з України в умовах війни і можливість обміну полоненими. Власне, посередник також наголосив, що діалог, ймовірно, розпочнеться наступного місяця. Російський диктатор Путін і президент України Володимир Зеленський погодилися окремо прийняти африканські делегації. Переговори також схвалили США, Євросоюз, ООН, Африканський Союз і Китай. Скажіть, пане Олеже, а чи абсолютно ви на всі 100 довіряєте як перемовнику, зокрема ПАР, враховуючи їх відносини з офіційною Москвою, та, власне, і папі римському також?
Ну, логіка тут наступна. Питання не про довіру. Ми, очевидно, і Україна прекрасно розуміє, що будь-яка посередницька місія, ну, власне, приклад Туреччини, да, він завжди амбівалентний. Да? Коли з одного боку Туреччина нам надавала байрактари, наприклад, і це викликало у нас підтримку і впевненість, а з іншого боку дозволяє Туреччина обходити Росії санкції через подвійний експорт. І ці речі, звісно ж, дозволяють Росії продовжувати, да, фінансувати ту війну. Ось от така амбівалентність, да, от, <clears throat> не завжди може бути прийнята, і не завжди вона в українських інтересах. Китай, ПАР і інші африканські країни, там, здається, і Єгипет буде присутній, і Уганда.
Теж має свої відносини з Російською Федерацією, і Уганда теж.
І це, до речі, це, знаєте, я так скажу, це от подібні місії, які не займають 100% українську позицію, вона полягає в тому, що ми за 30 років незалежності України недооцінили значення дипломатичних торгівельно-економічних контактів з цими країнами. Ми не вийшли на такий рівень відносин, як, наприклад, це зробила Росія, щоб нам безпосередньо через свої канали однозначно донести нашу справедливу позицію. Ми цього не зробили. Тепер африканські країни займають якусь таку, знаєте, окремішну роль, і ми тільки зараз маємо відкривати їм очі, і це дуже важко буде зробити. У мене немає довіри ні до Ватикану, ні до Китаю, ні до африканських країн. Так само, як і у багатьох.
Ну от тут тільки, так, хочу додати, що міністр Кулеба, я так розумію, працює у контексті поновлення, скажімо, відносин з африканськими країнами і, власне, чи заплановано, чи вже йде турне, власне, його африканськими країнами, і ця низка зустрічей, яка відбудеться, я думаю, що це буде мати, безумовно, свої плоди. Але абсолютно з вами згодна в тому, що ми, власне, на цей регіон, ну, десь не звертали увагу. Ми все десь намагалися з іншими каналами налагодити зв'язки. Я от, власне, хочу і далі про НАТО, коротко, але ще встигаємо. Україна навряд вступить до НАТО в осяжному майбутньому. Таку заяву в інтерв'ю виданню Welt зробив канцлер Німеччини Олаф Шольц. У політика запитали, чи теоретично підтримав би він членство України в Альянсі після закінчення війни, розв'язаної РФ. Ну і от що відповів канцлер, цитую. У Бухаресті у 2008-му НАТО прийняло рішення, які сформулювали довгострокову перспективу. Всім зрозуміло, що в осяжному майбутньому цього не станеться, відповів Шольц. Він додав, що в критеріях Альянсу є цілий ряд умов, які Україна наразі не може виконати. За словами канцлера, зараз йдеться лише про підтримку України, а згодом доведеться говорити про гарантії безпеки. Ми багато зараз чуємо. Я хочу принагідно зазначити, пане Олеже, що від Єнса Столтенберга, до прикладу, ми чуємо геть різні заяви. Він говорить про те, що підтримка України щодо повноцінного членства в НАТО, вона є єдиною. Та десь навіть в Угорщині трохи, ну, образливо реагують на такі заяви Єнса Столтенберга, але, власне, він їх декларує. Що направду зараз відбувається, і для нас принципово просто розуміти дедлайни, рамки, критерії і якесь фактичне рішення, та чи для нас принципово все-таки, аби у Вільнюсі на саміті ну, нас взяли?
Дивіться, давайте дуже багато інформації, різних аналітичних думок. От скоро там 100 років буде святкувати Генрі Кісінджер. Він вийшов з статтею, інтерв'ю вийшло в журналі Economist, і він навіть таку думку цікаву сказав, що Європа, НАТО має негайно прийняти Україну, але взамін Україна має відмовитися від територіальних претензій, бажань відновити територію. Тобто, бачите, які суперечливі процеси пішли. Зараз дуже багато в західних виданнях є низка матеріалів, аналітичних статей, які, ну, реакція на які це мінімум це роздратування. А з іншого боку, вони далекі від істинного розуміння. Тим паче і коментарі багатьох високопосадовців щодо перспектив України в НАТО, вони суперечливі. Я думаю, що про членство України в НАТО на Вільнюському саміті точно не буде йти мова в безпосередньо негайному прийнятті України.
Угу.
Все ж таки Україна воююча держава. Уявіть собі, жодна країна Європи не ратифікує зараз парламент, ну, бо це буде означати фактично вступ війни.
Це поза правилами НАТО.
Так.
Тому це питання, ну, воно можна обговорювати, може бути якась проміжна формула. Ось, як тільки Україна завершить війну і буде відновлений територіальний суверенітет України, вона автоматично, ну, починається процес вступу НАТО. Таку думку артикулюють зараз деякі аналітичні кола, хоча і це, я вважаю, надто ризикованою для Європи, враховуючи, як вона любить малювати собі ці червоні лінії, то які, наскільки в НАТО обережні, я не впевнений. Але єдине, про що можна говорити, це про гарантії безпеки. От формат цих гарантій безпеки різний.
Угу.
Або це будуть гарантії безпеки, які надавалися, наприклад, Сполученими Штатами,
У нас 30 секунд, пане Олеже. Угу.
наприклад, Фінляндії, Швеції. От про це зараз йде більш предметна розмова. Фінальної картинки поки майбутнього саміту.
Немає. Але безумовно, що хочеться конкретики, і, власне, президент в сьогоднішньому своєму відеозверненні сказав про те, що дуже плідно ми працюємо над тим, аби на Вільнюському саміті все-таки почути те, що ми хочемо почути. Дякую вам надзвичайно за ваші коментарі. Олег Постернак, політтехнолог, був в нашому етері.